Сука. Тут. Боже, як же то, блядь, довго перші катки, блядь, загружає, то пізда просто. Да, довго цей стрім теж йти не буде. <clears throat> Привіт, Бабігон. Привіт всім, це не з наступаючим вас. Ой, боже ти мій, блядь. Блядь, точно пушка. Привіт, Макс. О, фрипазик. Якого фласики добре залітають. Ой, хорошо, та як. О, совсем охуївши я? Ти підарас єбаний, блядь, ще пушку підар підставив. От гандон. Блядь, 2-4, як ви таке граєте, а? То не бій, то залив, блядь. Алло, я, блядь, я вже думав промаже. Сорі, я трохи прихворів.
Та який нахуй рикошет, блядь. Та ти криса єбана, а? Ой, єбаба, якби він, сука, попав. Тепер моя черга стріляти. От, 10 секунд почекай. Я зараз заберу. До колобосика. Ах, можна пробувати колобосика взяти. Той шотний. Там той теж шотний. Ах, ах. А, двоє шотних. Непогано. Я надіюсь, той челік нікуди не втік, а? І буде там сидіти. Колобосик в прямому ефірі. Блять, ще мені його шукати, ну піздець. Може, то на захват встати? На захват він сам приїде. Тут ще би знати, з якої він сторони може приїхати. Зарядимо кумулі на всякий випадок, хай будуть. Блять, хер знати, звідки він приїде. Я знайшов його.
Є, бой. О, босик. Непогано, я всякі, один проти чотирьох був, та? Певно, що та. Один проти чотирьох мав би бути. Непогано, непогано. 4600. Оце хороший бій. Оце хороший бій. О, босик, основний калібр, перша степінь, медаль Пуа, воїн. 6 фрагів зробив. Майже 7.